Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Гармаші дивізіону «Сталева зграя» 118-ї окремої механізованої бригади не дають ворогові просунутися на Запорізькому напрямку. Гатять по ньому всім наявним калібром, зокрема і 122-м, і стареньких, однак надійних гаубиць Д-30. На одну із позицій такої гармати вояки запросили наших кореспондентів, які на власні очі побачили роботу екіпажу. Нині армійці саме збирають гроші на дрони і просять небайдужих долучитися.
На околиці прифронтового селища нас зустрічає гармаш на псевдоскіф із рушницею на поготові. У тутешній місцині без дробовика скрутно.
Контролюємо небо під час роботи.
Наскільки багато тут дронів?
По-різному. Буває 5, буває 4, буває зовсім немає.
27-річний армієць, що у війську від самого початку Великої війни за мирного життя захоплювався мисливством. Тоді були качки, нині ворожі FPV.
Доводилося вже поціляти?
Так.
Скільки збили?
3. Також тобі хочеться жити, і ти працюєш по тому дрону. І ти розумієш, що ти відповідаєш і за себе, і за своїх побратимів.
Побратим Скіфа та командир гармати дивізіону «Сталева зграя» 118-ї бригади на псевдосмурф показує нам ретельно приховану позицію гаубиці.
Зброя <laughs> для стримування ворога, Д-30 гаубиця.
Ось запис стріму з Мавіка. У кадрі удала робота гармашів 118-ки, які трощать позиції росіян. Снарядів, кажуть, не шкодують.
От за добу десь до 15-20.
Чи вистачає боєприпасів?
Так, боєприпасів хватає. То і колони зупиняли, і танки, і БМПшки, мотоциклістів. Постріл! Другий пішов!
30-річний молодший сержант з Київщини має на броніку патчі з персонажем, від якого запозичив псевдо, а на спині рядки з улюбленої пісні, що закликає стерегтися.
Не почув, вбило. Прилетів дрон, вбило. Головне ховатися.
Ворожий дрон заледве не укоротив віку 53-річному воякові на псевдо Бонд. Молнія, каже, летіла на ураження гармати, а він поцілив та дістав поранення.
Один мотор попав, його перевернуло, і це він в сторону гепсь. Ну, попав. А якщо не попав, я з вами не говорив. Оце так.
А далеко від вас він впав?
Метрів 15, але ж мені хватило. В рожок попав, один осколок повезло, розлетівся, дирка. І ляжка.
Раптом самі чуємо угорі дзижчання ворожого дрона, ховаємось, і FPV летить далі та вибухає неподалік.
Мабуть, FPV-шка пішла. А вона, ну, вона, о, воно чули?
Провод 20 кілометрів. Оце вона вже.
Оце вона і впала, так. Да.
Гармаші готуються до роботи. Колишній піхотинець, 54-річний пан Василь, зазвичай тягає до гармати снаряди 122-го калібру. Не приховує важко, а особливо спині.
Скільки снаряд важить?
Ну, 21, 22. Да.
Скільки, якщо пригадаєте, за один раз доводилося переносити снарядів?
Це як стріляли?
Угу.
Ну, я не пам'ятаю, мабуть, 12 чи скільки ми.
Спина болить?
Так коли як побалює, так, ну не завжди.
Команда до бою «Сталева зграя 118-ки» готується поціляти ворога. Скіф із рушницею стежить за небом.
Готові. Гармата заряджена. Постріл! Пішов!
Командир по рації передає поки досить.
Все, маскуй.
Плюс. Воно при кожному пострілі ощущається моща.
Нині вояки 118-ї окремої механізованої бригади збирають кошти на FPV-дрони, аби ефективніше протистояти окупантам, не даючи їм панувати у небі. Тож просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.